З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія Чалик. Швидке розгортання з метою ведення наступальних дій, а також ведення бойових дій у тилу ворога – одні з основних завдань цього окремого роду військ, без якого складно уявити успішне ведення бойових дій у сучасній війні. І чому саме навчаю захисників та захисниць України, котрі в майбутньому поповнять лави тих, чиє горде гасло «Завжди перші», нам сьогодні розповість офіцер з бойовим досвідом, начальник факультету підготовки спеціалістів десантно-штурмових військ та морської піхоти Військової академії міста Одеса, полковник Сергій Кус. Я вас вітаю. Приємно бачити у нас в студії вас.
Добрий день.
Пане Сергію, спираючись на ваш досвід військової служби, чималий досвід, в тому числі й бойовий, якими якостями повинна володіти людина, щоб служити у десантно-штурмових військах?
Це повинні бути набуті, звичайно, людяність людські, так, і специфічність – це психологічна стійкість, це відчуття і віри, да, в себе безпосередньо, відчуття впевненості в собі, це мотивація, відповідальність, вимогливість до себе і робота в команді. Віри в себе, в свої сили, віри створити умови довіри твоїх підлеглих до тебе, так, віри в свою зброю, віри в десантно-штурмових війська, так, або морську піхоту, віри в Збройні сили та віри в державу. Це дуже важливі аспекти, які повинні бути присутні, і вони є, і виховуються у наших курсантах.
А з випускниками підтримуєте зв'язок?
Це постійно, як можна так застосувати вислів, я живу кожним курсантом і намагаюся, комунікуючи вже з випускниками, змінити систему підготовки, можливо, щось додати в вихованні, в їхній стійкості, в психоемоційній витривалості, так, і, ну, фізично, звичайно, і, звичайно, саме основне – це професійні підготовки. Важливо давати їм ті виклики, які актуальні на сьогодні.
Чому ж саме ви навчаєте курсантів на вашому факультеті?
Це основні предмети навчання, які є, як називають, фундаментальні, да? Залишаються, це основне із яких є математика, англійська мова, фізика. Далі це професійні по спеціалізаціям, відповідно. Вогнева підготовка, так, це озброєння бойових машин, вивчення, водіння бронетанкової техніки, автомобільної техніки. Дуже багато спеціалізацій новітніх або напрямків підготовки, це застосування безпілотних літательних систем.
Медична, психологічна підготовка?
Медична, психологічна, медична, я, можливо, навіть не назвав це як основне. От, вона йде у нас в програмі як підтримання навченості, системна, обов'язково специфічні або спеціалізовані предмети, Які у нас є, це повітряна десантна підготовка, от, і морська десантна підготовка.
Ви запрошуєте випускників, от, які вже мають досвід в російсько-українській війні, на практичні заняття?
У нас запроваджена і вона працює досить ефективно. Це створення груп комунікації нашими викладачами. Є окрема група комунікації випускників морської піхоти, група комунікації випускників десантно-штурмових військ. І там досить потужно йдуть обговорення, особливості, з чим хтось вийшов на якусь питання, да, на складності, які виникли, які ситуації були під час виконання бойових завдань, от, що необхідно враховувати.
Проблема, можна щось. Угу. Угу.
Намагаємося максимально створити умови комунікації курсанта сьогодні, випускника офіцера, який вже виконує бойові завдання, і обов'язково не забуваємо про наших випускників, які після поранень вже там мають статус ветеранів, так, вони звільнилися з служби з підрозділу десантно-штурмових військ та морської піхоти. Ми теж з ними працюємо, теж даємо можливість відчувати, що вони причетні до розвитку десантно-штурмових військ і до розвитку морської піхоти.
На практичних заняттях ви використовуєте зразки вітчизняного озброєння або того озброєння, яке надано західними партнерами, яке вже використовується у сучасній російсько-українській війні?
Дякуючи командуючим десантно-штурмових військ, так, там, командуючим морської піхоти, от, вони створюють умови і забезпечили наших курсантів озброєнням. Я кажу про стрілецьке на даний час. 50%, навіть 60% у нас курсанти озброєні іноземною зброєю, і 40%, 50% це старого радянського зразка озброєння. По озброєнню більш там колективному, теж для виконання вправ стрільб, от, з підтримкою і відповідно програми підготовки, всі перероблені максимально по використанню підготовку того озброєння, яке зараз актуально в підрозділах десантно-штурмових військ та морської піхоти.
А використовуєте трофейну якусь техніку?
Так, в військових частинах під час навчальної практики, під час, до речі, ми пройшли досить ефективний курс з інженерної підготовки, там, де навчальний центр наш славетний дав можливість, перше, це відчувати себе впевнено з використанням всіх видів інженерних боєприпасів. Це дуже важливо, досить з такими потужними інструкторами. І на їхній базі були озброєння нашого ворога, типу БТР-82, там БМП-3, БМД-4. Тому ці питання теж є досить важливими і максимально курсанти вивчають, і є можливість ознайомитися з таким озброєнням.
Наскільки багато уваги під час навчання приділяється специфіці застосування автоматизованих систем управління та військової системи ситуаційної обізнаності, і наскільки це важливо в умовах бойових дій?
Це найважливо, тому що ми навчаємо командирів, лідерів. Основний обов'язок бути впевненим на полі бою, управляти своїми підрозділами, своїми підлеглими. Розвиток технологій примушує нас розвиватися в цьому напрямку і спрощувати або покращувати систему управління, да, так, створювати умови для того, щоб наш офіцер, командир в майбутньому був максимально, мав навики візуалізації поля бою, так, отримував максимально необхідну інформацію з поля бою. Програми введена вже як основний напрямок вивчення інструментарію системи Кропива, Дельта, Атака, там і досить є цікаві системи, тобто розвиток іде, який ми теж вивчаємо на рівні інструментарія.
А чи багато дівчат-курсанток на вашому факультеті?
В 24-му році спільно з командуючим десантно-штурмових військ ми прийняли рішення, пішли на ризик, і було прийнято на навчання 6 дівчат, які мають там 17 років, деякі з них, до речі, після військового ліцею, да, можна там орієнтуватись на те, що вони вже в майбутньому моделювали і хотіли пов'язати себе з військовою службою. З позитивного 100% вони по психологічній стійкості, по мотивації ну, знаходяться вище середнього всього навчального курсу.
Що важливо для майбутнього офіцера-лідера?
Командувач ДШВ генерал Скибюк сказав таку фразу: можливість стати командувачем, да, і можливість бути керівником ядерної тріади Збройних сил України, можливо, там держави в цілому, йому дало читання книг. Ми максимально створюємо умови, даємо, направляємо курсантам і рекомендуємо, які книги їм необхідно прочитати за семестр, за певний період підготовки, і на кожному курсі це окремий комплект книг. Хотів би по поводу читання книг згадати Нашого випускника, старшого лейтенанта Савелія Фідан, який загинув, він проходив службу в 46-й бригаді. От один із таких випадків, він був постійним, ну, мабуть, читачом і відвідувачем бібліотеки. Він постійно збирав книги, і в день його, коли він загинув, в бібліотеку прийшов пакунок з книгами, які він направив на бібліотеку. Дуже тяжко, коли ти там бачиш о 6 ранку, наприклад, що в 3 ранку був виклик від мого випускника, а в 9-10 ранку дізнаєшся, що він загинув. Тобто такі от моменти досить такі тонкі і, знаєте, вони дають енергію для того, щоб максимально працювати, максимально бути ефективним, жити нашими курсантами, максимально вкладатись в їхню підготовку, використовувати максимальні можливості та той час, поки команда факультету, викладацький склад там, академії проводить з курсантами, дати їм можливість виконати бойове завдання, вижити на полі бою, зберегти життя своїх підлеглих.
Дуже приємно чути, що ви стільки часу приділяєте навчальному процесу і виховуєте наших майбутніх захисників.
У нас на факультеті є своя свіжа сторінка на Фейсбуці, там, де ми максимально комунікуємо і надаємо, ну, скажімо так, можливу інформацію, чим живе наш факультет. Є Інстаграм наш, так, який займається теж обміном інформацією, там, життям нашого факультету. От, створена найближчим часом буде відкрита сторінка нашого факультету, де буде максимальна комунікація з майбутнім абітурієнтом, да, вступником на наш факультет, максимальна можливість комунікувати нашим випускникам по всім питанням, по всім викликам, яких вони ну, зустрічаються на шляху виконання бойових завдань. Тому будемо раді вас бачити і майбутнього офіцера ДШВ морської піхоти, абітурієнта нашого факультету в цьому році в вступній кампанії.
Нагадую, сьогодні гостем нашої студії був начальник факультету підготовки десантно-штурмових військ та морської піхоти Військової академії міста Одеса полковник Сергій Кус. Бережіть себе, не забувайте підтримувати військо та вірте у Збройні сили. І пам'ятайте, все буде Україна!